Добрий день! Слава Україні! Вивчаємо модуль Cool Games. Сьогодні знайомимося з естафетою, яка називається «Переправа». Нагадую, що ми вивчаємо естафету в домашніх умовах, тому інвентар використовуємо, який можна виконати самостійно вдома. Переправа, вона має в собі два варіанти: там, де працюють парами, або там, де гравець самостійно виконує переправу з інвентарем. Ми сьогодні працюємо е, варіант там, де буде один учасник. Інвентар: нам потрібно два обручі, лінія старту, лінія фінішу, кольоровий скотч, який можна клеїти на любу поверхню, лінія паралельна з конусом для розвороту, також з папіру обмотаний скотчем. Завдання: стоїмо перед лінією старту, ми повинні покласти перед собою перший обруч, стаємо в центр обруча і завдання з обруча в обруч ми повинні виконувати наше переміщення. По правилам забороняється виходити за межі. Тобто, якщо ми виконали заступ за обруч, ми повинні, наприклад, зробили заступ і перейшли в наступний обруч. То ми повинні спочатку вернутися на те місце, де було торкання до підлоги, і тільки потім продовжувати наше переміщення з обруча в обруч. Інвентар можна, інвентар, який можна ще використовувати, це скотч, з яких зроблений також обруч в домашніх умовах. Також ми виконуємо переміщення з обруча в обруч. Але ми виконуємо один інвентар. Тобто, якщо ми розпочали з двома обручами, то ми і виконуємо переміщення цих обручів. Тобто ми не міняємо обручі, скотчем я показую для прикладу, який можна виконувати вдома. Тобто ми розпочали з лінії старту, заступ, вернувся, розпочали, так ми повинні дойти прямо до лінії, там, де у нас маркер розвороту, зайти за лінію, взяти наші обручі і швидким бігом ми вертаємося за лінію фінішу. Перед переміщенням з обруча в обруч, назад, звичайним бігом ми вертаємося за лінію фінішу. Дякую. Перемога за нами.